Знайоме це відчуття, ніби життя просто зависло. От наче й хочеться рухатися вперед, але якась невидима сила тримає на місці. Це відчуття застрягання, воно, до речі, дуже поширене. І сьогодні ми спробуємо знайти вихід, звернувшись до стародавньої мудрості, яка, як не дивно, пропонує дуже практичні відповіді.
Ось воно, цей стан постійного очікування, коли думки ходять по колу, знаєте, як ота іконка завантаження, крутиться, крутиться, а прогресу нуль. Постійно щось відкладаєш, аналізуєш одні й ті самі проблеми, а реального кроку вперед – жодного. Це і є те саме замкнене коло прокрастинації, з якого, здається, просто немає виходу. Але чи це справді так? І головне, як його розірвати?
Гаразд, давайте в це зануримось. Оця пастка, цей цикл бездіяльності, насправді, знаєте, він має напрочуд просте коріння. Це не якась там складна психологічна головоломка, ні. В основі лежить щось дуже людське, щось, що знайоме абсолютно кожному. І це звичайнісінький страх.
От давайте на мить повернемося у шкільні роки. З'являється якесь завдання, ну не знаю, спортивне змагання чи якийсь творчий проєкт. І одразу всередині починається оце вагання. Джерела, до речі, кажуть, що чимало підлітків скоріше будуть просто вештатись без діла, ніж візьмуться за щось серйозне. Чому? Бо там, де серйозно, там можна і програти. Думаю, це багатьом кому знайоме.
І ось вона, класика, ця відмовка. Та то дурниця, я й не намагався. Це ж просто геніальний трюк нашого розуму, такий собі захисний механізм. Бо ж логіка проста: якщо навіть не спробувати, то і програти неможливо, правда? Це такий спосіб зберегти самооцінку, мовляв, та гра просто не була варта зусиль. Хоча ми ж розуміємо, що насправді за цим стоїть.
І ось тут ключовий момент. Бездіяльність – це не просто лінь чи пасивність. Ні, це активний вибір, хоч і не завжди усвідомлений. Вибір, який підживлюється страхом. Це такий стан, коли уявний біль від можливої невдачі здається набагато сильнішим, ніж потенційна радість від успіху. І тоді, звісно, найпростіше рішення – взагалі нічого не робити.
Ну, в юності така стратегія ще може якось працювати. Але ж час іде, і правила гри кардинально змінюються. І та сама бездіяльність, яка колись здавалася безпечною, починає мати значно, значно серйозніші наслідки.
І ось тут ми бачимо цей разючий контраст. Бо на кону вже не грамота чи визнання однокласників. У дорослому житті на кону опиняється сама якість існування, здатність реалізувати себе, будувати стосунки, якось впливати на світ. І в цей момент стара відмовка «я й не намагався» просто перестає працювати, вона втрачає будь-яку силу, тому що ціна нічого не роблення стає надто високою. Це вже не якась безпечна гавань для самооцінки, а справжнісінька пастка, що просто обмежує життя.
Але ситуація зовсім не безнадійна, навпаки. У нас є доступ до найкращих вчителів в історії людства. І один з них, стоїк Епіктет, пропонує не якусь складну теорію, а цілком конкретний шлях. І починає він з однієї дуже сильної обіцянки.
Просто вслухайтеся в ці слова. Це ж не суворий наставник, який вимагає чогось неможливого. Це вчитель, чия єдина мета – наше процвітання, наша свобода і наше щастя. Він одразу з перших слів окреслює кінцеву мету, і вона неймовірно приваблива. І умови цієї школи, скажімо так, дуже сприятливі. Вчителі – це найвидатніші мислителі в історії. Учень, тобто кожен із нас, абсолютно здатний засвоїти матеріал. І що найголовніше, вхідний квиток не вимагає якихось надзвичайних талантів чи неймовірних зусиль.
А ось і весь навчальний план. І він просто геніальний у своїй простоті. Мета абсолютно ясна, процес зрозумілий. А вимога полягає лише в тому, щоб зробити перший крок, просто почати. Це, мабуть, найважливіший і водночас найпростіший елемент з усіх.
Добре, то як це все поєднати? Що ж це за така робота, про яку говорить Епіктет? Що конкретно треба зробити, аби нарешті вирватися з цієї пастки бездіяльності?
І що цікаво, Епіктет сам ставить це питання своїм учням, і, по суті, через століття він ставить його нам. От якщо мета правильна, вчитель готовий, а учень здатний, то чому ж робота досі не зроблена, чого не вистачає?
Відповідь дивовижно проста і водночас неймовірно глибока. Не вистачає лише однієї єдиної речі, одного елемента, який знаходиться цілком і повністю під нашим контролем. І ось у цьому і полягає центральна така визвольна ідея стоїцизму. Робота з подолання бездіяльності не просто можлива, вона єдина річ у всьому всесвіті, яка на 100% залежить від нас, розумієте? Не від зовнішніх обставин, не від інших людей, а виключно від нашого внутрішнього рішення діяти.
Це прямий потужний заклик до дії – покинути старі виправдання, старі страхи і звички, і просто взятися до праці. Епіктет же не просить сліпої віри, він дає обіцянку. Спробуйте, і ви самі побачите результат. І, врешті-решт, уся ця філософія зводиться до одного дуже практичного питання. Та важлива справа, яку постійно відкладали через страх, можливо, саме зараз найкращий час, щоб її розпочати.